Усім привіт! Я, напевно, сотий раз записую для вас е, е, звукозапис, щоб розказати вам про фото, і завжди в мене все збивається, тому що я не можу до кінця вам розказати, як це все робити, або мені здається, що я якось неправильно подаю інформацію, та все ж. Хочу просто сказати важливе для ваших фото, для майстринь, які роблять дуже гарні іграшки, але просто е, гублять їх на фото. Знаєте, напевно, найважливішим аспектом є те, на якому фоні ви фотографуєте свою іграшку. Я помічаю, в багатьох є одна і та ж помилка. Фотографують на ліжку, на дивані, які мають дуже темні кольори. Темний колір дуже важко обіграти насправді на фото, і тут треба професійні навички, щоб його зробити так, щоб те, що ви хочете подати на фотографії, було на першому плані, а все інше на задньому. Тобто, коли я дивлюся на такі фотографії, мені кидається перше в очі задній план, тобто темнота, пустота. І холод. Одразу такий холод, і я не можу потім ту іграшку роздивитися, тому що мені вона вже відштовхує. Я радила б для починаючих майстринь взагалі користуватися фотофонами з три де-ефектами. Але тут теж важливо від того, які іграшки ви робите. Бо якщо, наприклад, ви робите весь час плюшеві великі, то вам цей три де-ефект до одного, тому краще його не брати. Візьміть тоді однотонні, але якихось дуже таких ніжних пастельних відтінках. Забудьте про оцей мармур. Ну, це виглядає, ніби я фоткала у ванні. Ну, для мене, принаймні, так. Тому кажу, таке краще не використовувати у своїх фото, бо яка б не була у вас красива іграшка, всі будуть думати, що ви зробили фотографію у ванні. Знаю, що багато люблять ще треба фотографувати тільки при темному світлі. Ну, скажу вам так, так як любитель заходу сонця, я фотографую їх в шостій вечора, тому що цей період, особливо восени, для мене самий-самий гарніший. Сідає сонечко, світить так гарно проміннячко, такий жовтий відблиск, і ви фотографуєте, а якщо ще напроти вікна, це взагалі казка для мене виходить. Я завжди боялася вогників на фото. Тобто не зима, зараз літо, і в мене вогники. Але додати штучний боке – це ще гірше. Тому я вирішила ставити вогники. Я знаю, що дуже багато майстринь роблять от, е, боке ставлять, і в них це виглядає круто, гарно. Я скільки не пробувала, воно у мене не виглядає взагалі ніяк, тому я його не ставлю, тому що мені не подобається. В когось мені подобається. Є дуже гарні майстрині, які дуже гарно їх обробляють. Я не знаю, де вони їх беруть, ніби та сама програма, але воно виходить у мене не так, тому я цього не застосовую. Я робила двічі, не сподобалося. Стараюся уникати такої обробки.
Фотографії, звісно, я обробляю в Lightroom. Е, особливо я там нічого такого не роблю, просто додаю різкості, забираю тіні, додаю світло, якщо необхідно, і підкручую або скручую деякі кольори, щоб вони були гармонійно. Свої фото я завжди стараюся додати якийсь декор. Він навіть може бути сезонний. Я люблю жолуді, листочки, веселки, дерев'яні детальки, книги. Мені дуже подобаються майстрині, які в своїх роботах на фото використовують нотні стани, нотний, от, нотний зошит. Але такий старий, подертий, може навіть трошки пропалений десь. Ну так дуже гармонійно, але тут теж треба не перегнути палицю і знати, до яких іграшок їх ставити. Тому що якщо ви в'яжете супергероя, то я сумніваюся, що він на нотному зошиті буде гармонійно виглядати. Тут теж треба дивитися до іграшки, яку замовили, і става, ну, старатися до неї підібрати її же декор. Декор, слава Богу, у нас дуже доступний, його можна і вдома зробити собі самі, я не знаю, купити папір, той самий папір пакувальний, гофрований, помнути його, знову розгорнути, на ньому гарно якось збоку поставити, поставити якусь корзинку маленьку і просто між тим поставити свою іграшку, і це вже буде дуже круто. Я взагалі люблю, коли на фото от, часто дівчата роблять гофрований папір. Це дуже гарно, дуже. Але з ним теж треба обережно, тому що в мене вони не виходять. Не знаю чому. Я використовую дуже часто для фото, зараз от такі собі купила в'язані підставки, вони взагалі для чогось іншого потрібні, але вони мені для фото, і я бачу, що багато хто це використовує теж для фото. Воно дуже гарно виглядає і мені це дуже подобається. Колись я фотографувала фотографії, постійно свої, фотографувала фотографії. Боже, масло масляне. Робила фото завжди, ем, і іграшки намагалася, щоб вони стояли. Всі причому. Я не знаю, чому я це робила. Зараз я розумію, що в такому стані, коли вони лежать, сидять, трошки напівтак, трошки в корзині, трошки в ящичку, воно виглядає набагато гармонійніше, ніж коли всі іграшки весь час стоять. Ну, тобто, от цього зайця, що зараз на відео, його важко взагалі поставити, але якщо б я була колись, то я б його намагалася поставити. Це стараюся теж забрати. Також, напевне, скажу вам те, що е, завжди зайві деталі на фото можна якось замаскувати. Тобто, коли у вас щось є зайве, замаскуйте, заховайте, добавте якусь детальку, щоб цього не було помітно. У мене це розетка, як ви бачили на відео. Я її маскую, я її ховаю, так вона мені не подобається. Ну і в кадрі вона буде виглядати негармонійно, особливо коли у мене ніжний зайчик лежить, біля нього веселка, і тут бах розетка. Хм, не дуже цікаво. Старайтеся ще зробити так, щоб фото, коли ви робите фотографію, не було на цілий екран.
Кругом, от, наприклад, у вас є іграшка, фотографуєте її в центрі, але її мають завжди доповнювати пустота. Тобто іграшка в центрі, а кругом має бути пустота, має бути простір, щоб коли ви закидали фото в стрічку, вона не виглядала обрізана. От деколи таке буває, що от закинула ніби гарно, типу, але коли дивишся загальну стрічку, фото обрізане. І це вже втрачає свій колорит. На кінець хотіла вам сказати, що кожна пора року дарує нам свої плоди, свою красу, і це можна дуже гарно обіграти на фото, додаючи ті чи інші елемент, елементи свята чи пори року, і це дуже буде гармонійно і гарно. Важливо те, щоб ви завжди фотографували іграшку, і вона передавала настрій. Старайтеся все ж таки не фотографувати на темних чорних фонах. Вони крадуть увагу, вони е, розсіюють увагу, і ти просто пролистуєш далі. Старайтеся, не те, що старайтеся, фотографуйте в руках, старайтеся так, щоб іграшка була в центрі, щоб в неї були пусті кути, щоб вона була по центрі, щоб вона не була в стрічці обрізана, і щоб вона не заховалась там. Якщо ви хочете сфотографувати якусь дрібну деталь, чи там щось показати, чи виділити, ви можете закинути фото в карусель. Але старайтеся, щоб просто фото було цілісне, гармонійне. Фотографуйте в руці, це не страшно, хоча я знаю дуже багато хто говорить, що не можна в руках, бо рука це типу порушує кадр. Дурниці. Нічого вона не порушує, якщо це гарно зробити. Я люблю фотографії в руках, і я знаю, що майстрині дуже гарно це теж роблять, тому експериментуйте.